Всім привіт! Давайте сьогодні замислимось. Переважна частина нашої планети – це, по суті, абсолютно інший світ. Світ, прихований просто під поверхнею води. Сьогодні ми з вами пірнемо в цей дивовижний водний всесвіт, щоб розібратися в його законах і познайомитися з його мешканцями.
Отже, що на нас чекає? План такий. Спершу оцінимо справжні масштаби водного світу. Потім дослідимо, які там унікальні умови для життя. Далі познайомимося з його неймовірними мешканцями. І наостанок розберемося, як усе це працює разом у так званих водних екосистемах.
І почнемо, мабуть, з найпростішого, але водночас і найвражаючого. Спробуємо просто усвідомити, наскільки ж цей водний світ величезний. І ось питання, яке здавалося б просте, але воно все ставить на свої місця. Яку ж частину нашої планети насправді займає вода?
Тільки вдумайтеся, 71%. Це ж майже три чверті всієї поверхні Землі. Це не просто статистика, це факт, який кардинально змінює наше сприйняття, адже це означає, що саме водний світ, а не суходіл, диктує правила гри для клімату, біології і, зрештою, для всього життя на планеті.
Добре, з масштабами розібрались. Але що це означає для самого життя? Як це жити у воді? Виявляється, правила там геть інші, ніж ті, до яких ми звикли на суходолі.
Знаєте, такі речі, як щільність води, її тиск – це не просто нудні терміни з фізики. У водному світі це фундаментальні закони буття. Саме вони вирішують усе. Якою форму буде тіло у риби, як вона буде дихати, як рухатися. Буквально кожен організм, що живе під водою, змушений підкорятися цим законам.
І ось тут різниця стає очевидною. Погляньмо. На суходолі ми постійно боремося з гравітацією. Нас випробовують різкі перепади температур, але за кисню дихай не хочу. А у воді все навпаки. Вода сама підтримує твоє тіло ніби в невагомості. Температура стабільна, але ось дихати, добути розчинений у воді кисень – це справжнісінький квест.
Давайте пройдемось по ключових моментах. Висока щільність води – це круто, бо вона тебе підтримує. Висока теплоємність – теж плюс, бо немає різких стрибків температури, як у нас. Але за все треба платити, правда? Світло сонця пробивається неглибоко, а значить, нижче панує темрява. І кисню. Його концентрація у воді в рази менше, ніж у повітрі. Ось ці чотири стовпи – щільність, тепло, світло і кисень – і визначають усі правила виживання під водою.
Отже, ми маємо унікальне середовище зі своїми ж жорсткими правилами. Логічне питання – а хто ж у ньому живе? І як ці істоти взагалі примудряються виживати в таких умовах? Ну що ж, давайте знайомитись.
І перше, що треба розуміти, життя у воді не розкидане хаотично. Ні, воно дуже чітко організоване. І головний організатор тут, головний диригент – це сонячне світло. Саме від того, скільки світла проникає на глибину, і залежить, хто і де живе.
Тож давайте здійснимо уявне занурення. Перший крок – ми у сонячній зоні. Тут світло, тепло, повно фотосинтезу, життя просто вирує. Ідемо глибше і потрапляємо в сутінкову зону. Світла вже обмаль, воно ледь-ледь пробивається. Це світ дивних, пристосованих до напівтемряви хижаків. А ще глибше – опівнічна зона. Абсолютна, непроглядна темрява. Тут немає сонця. Єдине джерело світла – це самі мешканці, які світяться. Феномен біолюмінесценції.
І всіх цих різноманітних мешканців вчені ділять на три основні групи, залежно від їхнього способу життя. Є планктон – це такі собі мандрівники, які не плавають самі, а просто дрейфують за течією. Є нектон – це справжні плавці, активні й сильні, як риби, дельфіни чи кальмари. І є бентос – це жителі дна, всі ті, хто повзає, заривається або просто лежить на самому дні.
Добре, тепер у нас є картинка, є середовище зі своїми правилами, є мешканці, що до них пристосувались. Але ж вони не існують окремо одне від одного, правда? Вони взаємодіють. І ось ця взаємодія і створює те, що ми називаємо водними екосистемами. Що ж це таке, якщо простими словами? Водна екосистема – це, по суті, велика комунальна квартира. Це спільнота організмів, які живуть разом у певному водному просторі і постійно взаємодіють і між собою, і з самою водою, світлом, дном, все пов'язано.
І глобально всі ці екосистеми можна розділити на два величезних типи. Як бачимо з таблиці, головний критерій – це сіль, точніше її кількість. З одного боку у нас прісноводні екосистеми – річки, озера, ставки. Солі там практично немає. Це зазвичай невеликі, часто ізольовані світи. З іншого боку – морські, океани, моря. Тут солоність висока. І це величезні, взаємопов'язані системи планетарного масштабу.
І ось тут ми підходимо до головної думки. Неважливо, говоримо ми про маленький ставок на задньому дворі чи про величний Тихий океан. І там, і там це складна заплутана павутина життя. Кожна дрібниця, кожен організм, кожен промінь світла – все має значення і все пов'язано з усім.
Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. Кожна крапля води – це цілий світ, сповнений життя і керований власними законами. Це справді так. Це нагадування, що водний світ – це не просто ресурс, це повноцінний, самодостатній всесвіт, що існує паралельно з нашим.
І от, розуміючи все це, наскільки ці водні світи величезні, наскільки вони складні і водночас наскільки вони вразливі, виникає логічне і дуже важливе питання. Знаючи все це, як ми можемо краще їх захистити? Це вже тема для іншої розмови, але замислитись над цим варто вже зараз.